Скажіть про машинку друкарську, як ви несли.
Ну і печатали ми в одній хаті. Кажуть нам, що ту хату трохи щось підозріло переносять. Хтось там ходить коло тої хати. Принесли ми другу хату. Зовсім інше місце. За ріку так під ліс, і там вже сходились, печатали, і все. Заїхали в село Ковпаківці. Ви чули, що такі Ковпаківці були, знали? Ковпак заїхав в село, а то був страшний ковпак. Ну і що? Приходить мені приказ, приносить мені до хати дівчина, приказ, я читаю. Маєш піти там і там і тої хати, забрати машинку, перенести до тої, до тої, то місце. Далеко, далеко та хата від твоєї хати. Та йду, приказ, йду. Пішла я, але я ще, то ж перед тим ще було, я вже скажу то.
Ви що скажете?
Пішла я, заходжу на загороді повно москалів. В хаті на шаці коло стола сидять, їдять, п'ють. А я жінки тої маю так казати: я, тьотя, прийшла до вас, в мене є мале телятко, і я не маю чим його годувати, дайте мені трошки сухого сіна. А у коридорчику, в хаті, в коридорчику, як заходить зі двору, є куточок сіна в кутику, там якісь крила, якісь яке таке. І там машина є у тім сіні, а того сіна небагато. І я так їй кажу, той пароль. Вона мене зрозуміла, бо вона їй сказали. Вона каже: йди до хати, теж раз хлопців посмійся. Я зайшла до хати, а москалі такі були дуже до дівчат. А, дівка, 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 та стали ніби на коліна братися, така. Я жартую з ними, сміюся. Що, сміюся, що треба. А вона доти запакувала машину з сіном у галету. Та вже туди, ну що, дорожко, ходи, я вже тобі зладила, неси теляткові сіна. Йду я. То я з хлопцями попрощалася в хаті, виходжу в коридор, беру ту машину, вона мені завдає на плечі, а то таке тяжке. Машина така велика була, желізна машина. Дала мені на плечі, я йду. А там один солдат: Юсь, пожди, пожди, я помогу, помогу, пожди, ти така не бідна. Хоче допомагати, я через поріг побігла, а тут ріка. Зразу при хаті ріка. На ріку треба, там є лавка, з такого патика лавка, що переходить через. Є два камені, треба на два камені перебігти. Я на камінь, він за мною, я тобі помогу, а я на камінь другий побігла вже через лавку, вже перебігла. Не дала б мені помагав. Слава Богу, ріку перейшла. Іду попри ріці з того боку. Треба переходити до ту ріку, далі, далеко. Знову березти через ріку. Босими ногами пішла я. Пішла я. Далі, одним словом, я далеко йшла.
Поки я йшла, йду третій раз. Знов через лавку переходжу. Вже близько тої хати, а то далеко було, що я маю нести машину. А там у сусідній хаті, у саду, кухня воєнна, повно солдатів. На тій вулиці повно солдатів, що я маю йти. Але я йду, несу, пішла, понесла, йду, далі дівка, дівка, бо їм дівки треба. Я пішла, нічого не кажу, голову не піднімаю, а у воротах в тій хаті дівчина вже на мене чекає. Я до неї дійшла, вона мене вхопила за ту сіно з плеч, і я пішла, слава Богу. То було, що в мене були поранені ноги, бо я зайшла в калюжу, вночі йшла босими ногами, зайшла в калюжу, а в калюжі було дріт колючий. То я мала 8 ран по ногах. І то вони мене пожаліли, що з такими ногами йдуть, і хотіли мені допомагати, аби я не допомагати. Уявіть, яка небезпека, що було би, забрали мене з ту машину, то і все. Ой, а ще таке, як я переводила, пішов мені приказ, я маю перевезти, наприклад, село. З того боку ліси, з того боку ліси. Я маю перевезти 9 чоловік з того боку, з гори, через ціле село, на другий бік, на другі ліси. Уночі. Як змеркнуть, буде зовсім темно, та приказ, я йду. Пішла, то йду, хата недалеко той ліс, що вони були. І ходжу в той ліс, така висока гора. Підходив до тих хлопців, дала, сказала пароль, вони вже знають, що я прийшла. Дивляться на мене, кажуть мені: дитинко, ти знаєш, на що ти йдеш? А я молода дівчина таке. Знаєш, на що йдеш? Та я знаю. Ну, як ми попадемо у засідку, ну, то що буде, то буде. Ти знаєш, що буде? Каже, я знаю, що буде. Ну, то ходім. І пішли ми. Я наперед, вони за мною, 9 чоловік. І так ми ж з того лісу, зайшли в село, через село люди ходять, вже вечір, сюди-туди, якісь там фіри йдуть, ми перейшли. На другий бік переходимо. А тоді час дуже, дуже лапали, називали облавці тих москалів, що лапали партизанів. Трохи далі. Чую, з того боку села дуже пси гавкають. В той час, розумієте, навіть ми люди знали, коли є москалі в селі, бо пси гавкали. У них був спеціальний гавкіт. Вони так гавкали, бідні, якби їх розпинав. Ви розумієте, що тваринка така розуміла. І ми туди йдемо в ту сторону, а там пси не перестають гавкати. Ну, йдемо просто їм у руки. І доходимо до ріки. Є ріка така велика, на тій ріці трошки далі піти, є висячка, така велика ріка Висячка. А там вже свої пси гавкають, нам туди нема прийти. Йдемо нижче, трошки нижче, є через ріку такий патик, такий самий патик, люди проходять. І тут зараз за ріку велика шкала велика.
Кажу, хлопці, йдемо через ту ріку. І я скоренько на той патик перебігла, як коза, хлопці за мною. І вже ми на другому боці. А ті вже на висячці, москалі вже на висячці, вже і пси на висячці проводять, йдуть сюди. Кажуть, як ми обійшлися? Тільки то було там, не знаю, і туди перебігли тут через ріку, на ту школу вилізли, думаємо, хоби хоч нас не виділи на тій шкалі. І то догори, догори підбігли, там вже такі, як називають, звір, така яма між лісами. Тоді хлопці мені кажуть: дитинко, ми тобі дуже дякуємо, тобі Бог допомагає, ми вже до свого місця дійдемо самі. А ти добирайся, як можеш додому. Ну і що? Мені треба вертатися, я не піду за москалями. Пішла я далі у той ліс, на ту шкалу далі пішла, а там у кінці, аж під самим лісом є мої родичі живуть. Як хтось мене видить, я скажу, йду до родичів йду до своїх. А вже десь коло 11 години люди вже сплять, розумієте, вечір. Та я добралася до тої своєї родички, та й далеко обійшла, тоді пішла тим самим місцем, що йшли москалі. Зійшла на ту висячку, та я вже на висячці чую, москалі вже в селі, вже коло школи, далі пси гавкають. І так я відти помаленьку добралася додому.